Шульга Володимир Петрович, депутат Сумської обласної ради шостого скликання, народний депутат України, голова Сумської облдержадміністрації, проректор Київського національного авіаційного університету. Нині у нього новий статус – підозрюваний. У чому і за що? Про це сьогодні у програмі. Шульга Володимир Петрович народився 29 березня 1973 року у місті Одеса.
Народжений на батьківщині українського гумору, пан Шульга полюбляв жартувати. У 29 років очолив молодіжну організацію «Ліга КВН Сумщини».
Находчивости, импровизации, желание победить, желание отдать дань тому болельщику и зрителю.
Уже тоді пан Володимир мав справу із владою та бюджетними коштами.
Все вот эти цифры, которые, они как бы, с одной стороны, кажется такая внушительная сумма, с другой стороны, это цифры, как говорится, прямых затрат.
Опікуючись КВНом, Володимир Петрович і сам ставав героєм відеостьобу. Аноніми явно не з числа його прихильників неодноразово поширювали в інтернеті це відео, зняте у нічному клубі «Луна». Його уривок днями показав у новинах телеканал СТС.
Справа екс-очільника Сумщини тепер у руках Київської слідчої служби. Подробиці далі у сюжеті.
До відомого своїми непередбачуваними вчинками колишнього очільника Сумщини Володимира Шульги дісталася прокуратура.
Окрім КВНу, пан Шульга був причетним до журналістики.
З 97-го працював головним редактором щотижневика «Прес-інформ». За 4 роки став директором «Медіаінформу» у Сумах. У 2010-2012 роках мав членство у спілці журналістів України.
Ще одне захоплення Шульги – туризм. За інформацією руху «Чесно», ще у 17 років він очолив гурток Шосткінської станції юних туристів. Через 20 років пан Шульга став головою організації «Екоправо Суми». Цю ж посаду вказав і у декларації про доходи, балотуючись у депутати Верховної Ради України у 2012 році. Та політична кар'єра Володимира Шульги почалася за кілька років до цього.
У 2010 році Шульгу обрали депутатом Сумської обласної ради від партії «Батьківщина». У цьому статусі він потрапив у свою першу кримінальну історію.
Кримінальну справу проти Володимира Шульги, депутата від БЮТ, вже спрямовано до суду. Відповідати доведеться за побиття 11-річного хлопчика. Інцидент трапився прямісінько в коридорі гімназії, де навчаються і постраждалий, і син депутата.
Между мальчиками ссора.
Відео того, як хлопці билися, очевидці відзняли на телефон. У результаті бійки депутатський син отримав перелом руки, його однокласник – тілесні ушкодження.
Папа одного из учеников пришел в школу и, ну, как бы сделал разбирательство, что ли, с другим учеником. Пытался разобраться в какой-то сложившейся ситуации.
Я хотів відвести до обідчика Дмитра до класного керівника або директора школи, але столкнувся з ним в коридорі, і він втік від мене, тому цього я зробити не зміг. Столкновение было коленом, то есть тут как бы можно трактовать разное, особенно в наше время. Но еще раз говорю, что
То есть он ударился
об наше, да.
Ввиду того, что он признал свою вину, он примирился с родителями ребенка, и теперь уголовное дело направлено в суд для рассмотрения по сути и с перспективой освобождения Шульги от наказания.
У результаті суд закрив справу за примиренням сторін. За рік після цього Володимир Шульга балотується до українського парламенту.
ЦВК інформує. Суб'єкт висування – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», обраний в одномандатному виборчому окрузі номер 161 з центром у місті Ромни.
І ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наступний співрозмовник – народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» Володимир Шульга. Добрий вечір, пане Володимиру.
У той час його доходи офіційні складали трохи менше 3000 гривень. У той же час на членів сім'ї, дружину та дітей він задекларував майже півмільйона гривень, плюс на них же 800 тисяч від реалізації майна. Далі більше, будучи нардепом, Шульга став чиновником першого рангу.
Призначити Шульгу Володимира Петровича головою Сумської обласної державної адміністрації, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов.
У статусі губернатора, як стверджує політичний експерт Олександр Хоруженко, пан Шульга намагався під час активної фази війни з Росією в липні 2014 року стати крупним латифундістом.
Надійшли звернення громадян про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок Шульги Наталії Володимирівни, Шульги Володимира Петровича, Шульги Петра Миколайовича. Пізніше губернатор від своїх намірів відмовився. Того ж 2014 року Володимир Шульга вирішив удруге отримати мандат нардепа. Цього разу йшов на вибори від Народного фронту, але програв Миколі Лаврику. А за 2 місяці до цього президент Порошенко звільнив його з посади голови облдержадміністрації. На цьому політична діяльність Шульги закінчилась, принаймні до сьогодні. Позбавившись крісел нардепа та губернатора, Володимир Шульга став учасником другої кримінальної історії.
Приїхали, кажуть, хочуть робити якийсь обшук, все, ну, я не знаю, чого, навіщо.
А які звинувачення є ваші?
Ніяких звинувачень немає, і зараз хочуть поїхати зробити обшук дома, в якому живуть мої батьки.
У пресі Шульга повідомив, що обшук пов'язаний зі справою про хабар та його підлеглу. Її звуть Ірина Тараненко. Вона провела за ґратами близько півроку. Історія така. З Володимиром Шульгою понад 10 років пліч-опліч пропрацювала Ірина Тараненко. Коли він очолив облдержадміністрацію, вона пішла за ним, стала начальником відділу забезпечення діяльності голови ОДА. Третя і ключова дієва особа у цій справі – головний МНСник Сумщини генерал Геннадій Волик. Він 17 років керував пожежниками області, пересидів з десяток губернаторів, а коли прийшов Шульга, крісло під ним захиталося.
Шульга заявив мені: віддай 2 мільйони. Якщо Волик до 12 години не приносить 2 мільйони, викликай з відпустки Нічмоню, помічник він у нього був, хай готує подання на звільнення.
Щоразу Володимир Шульга на закиди у свою сторону посилався на корумпованість самого Геннадія Волика.
Каждый предприниматель Сумщины, который вводил объект в эксплуатацию и сдавал его на предмет противопожарной безопасности, не раз сталкивался с истинным лицом этого коррупционера. Больше комментариев у меня нет. Все остальное решит суд.
Он 80 тысяч долларов возил каждый месяц своему начальству. В стенограмме заседания правительства министр МВД про это четко говорит. Пусть бывший МЧСник со своим нанятым адвокатом идет куда хочет.
Та Волик стоїть на своєму і пише заяву до СБУ у Києві. Столична спецслужба дала 300 тисяч, так би мовити, заплатити за посаду і спорядила генерала прихованою камерою. У будинку рад Волик зустрівся із підлеглою губернатора. Це зйомка тієї зустрічі.
Могу сегодня это 300 тысяч.
Ірину Тараненко затримують і відправляють до київського СІЗО. Як альтернативу ґратам суд призначає їй заставу – 1 280 000 гривень. Гроші шукає її чоловік.
Ці кошти пропали в місті з Шульгою. Він договорився з фірма була там, він з ними договарювався і сказав мені, щоб я просто приїхав і заключив з ними договір.
Який договір?
Позики. Договір позики. Він писав реквізити. В общем, всім парадом керував Шульга Володимир Петрович. Коли вже мені перерахували ці кошти, у мене були кошти на карточки для застави, Шульга зустрівся зі мною, ми сіли в банки, він понаписав реквізити. Ну, так як я думаю, що це гроші були направлені іменно під заставу. Шульга скрисятничав, можна сказати словами так.
Позичені цим чоловіком гроші заставою за звільнення з-під варти його дружини так і не стали. Вона провела в СІЗО близько півроку.
І от бачите, яке співпадіння хронологічне. Вона опинилася за ґратами, суд встановив, хочеш вийти, внось заставу. Гроші були зібрані, не донесені до застави, і після цього все слідство пішло у бік, протилежний інтересам Тараненко. Правда цікаво? Про те, куди вони могли дітися, ці кошти. Ну, додумуйте самі.
Оголошено підозру колишньому губернатору Сумщини в 2014 році та народному депутату сьомого скликання у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу, це шахрайство у особливо великих розмірах.
Також екс-губернатору закидають службову підробку та отримання майже 5 тисяч зарплати нардепа за час, коли він перебував в Австралії та Вануату у приватних справах.
Коли ця службова особа займала посаду губернатора, то шляхом підробки документів, нібито про свій виїзд по службових справах до міста Києва, насправді здійснила приватну подорож у деякі країни світу протягом 2 тижнів.
У зв'язку з цим прокуратура просила суд обрати для пана Володимира запобіжний захід. Клопотали про грошову заставу – 1 280 000 гривень. Нагадаємо, саме таку суму, на думку слідства, Шульга виманив шахрайським шляхом у чоловіка своєї підлеглої.
Саме таку суму, 1 280 000 гривень, підозрюваний Шульга, на думку прокуратури, на думку сторони обвинувачення, привласнив собі.
До суду про запобіжний захід Володимир Шульга приїхав із Києва. Зараз він там працює, обіймає посаду проректора Національного авіаційного університету. На підтримку Володимира Шульги у цій справі перед судом клопотали два депутати Верховної Ради України. Це його колишні однопартійці з Народного фронту. Перший – Євген Дейдей, земляк Володимира Шульги з Одеси. Другий – Денис Дзензерський. Разом з Шульгою був у складі партії «Батьківщина», з якої вони разом перейшли у Народний фронт.
Він був мій колега по батьківщині. Я знаю його як нормальну людину, як нормального чоловіка. А на його прохання я погодився взяти його на поруки.
Брати на поруки Володимира Шульгу нардепам не довелося. Суд призначив йому особисте зобов'язання – кожну п'ятницю з'являтися до слідчого та здати свій закордонний паспорт. Сам Шульга ні закиди прокуратури, ні ухвалу суду коментувати не схотів.
Пойдемте, пойдемте. Володимир Петрович, а можете прокоментувати все?
Не можу впорати.
Ну, все одно, скажіть, будь ласка, принаймні, ви задоволені?
Не можу. Не тому. Я нічого незаконного не совершав. Дякую.
Але вас підозрюють у привласненні мільйона. Ви брали ці гроші?
Я вам відповів.
Наразі замість нього коментує ситуацію адвокат із Києва.
І ми будемо доводити під час досудового розслідування, яке проводиться, про те, що Шульга Володимир Петрович діянь, які визначені Кримінальним кодексом, не вчиняв.
Тобто він свої провини не визнає.
Ми будемо доводити це в досудовому розслідуванні. Якщо буде передано в суд, будемо в суді доводити.
Ну, тобто
Це позиція захисту.
такого не було, те, що розповідає Олександр.
Я кажу, що ми будемо зі слідством з'являтися, будемо давати покази і будемо доводити ми всіми, які є в наявності у нас доказами, відсутність злочинного діяння.
Досудове слідство ще триває, а поки Володимир Шульга позбавлений права подорожувати за кордоном.
Вибачте.